Всім доброго дня. От зараз приїхала кобила, та, що була у Космачі, що ми парували її Добриню. Кобила ще палиться, і хлопці передзвонили, чи може ще привезти. Я кажу, то вже в цю акцію мусить це.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, дай Боже. Юра Шешорів доставив кобилу, бо ми так то година як не мали як. Це скільки кобилі е, років?
Три з половиною.
Три з половиною роки?
Так.
Ще хоче жеребця?
Так. Я пускав своє, день пускав свого, то вона розкладається зразу.
Підводив свого? Розкладайся, так?
Так.
То нині маємо е, семий.
Самий день. Самий день, так.
Семий день, як ми парували в Космачі. Дай Бог здоров'я. От є така кобила, три з половиною роки. Така кобилка цікава. Має по собі пасок такий чорний. Має, ні, Юр?
Так, трошки має.
Трошки має така. Колись казали, то були такі коричневі коні і мали такі паски чорні. Казали, що це мишичий, як то? Мишичий прух, чи як тако, так казав.
Так, так казали.
Ну.
Тобто тверді такі коні, котрі мають круги по собі.
Так, так, тверді і, і добрі коні. Так. Космачі коні були, ним повиходили в берег, то всі змоквіли, зовсім не то, знаєш, а тут вже інакше виглядає кобила.
Так, так.
Це є е, Юри Цигана з Прикурєви, так?
Так, так.
Має такі дві шкарпетки білі. І зав'язаний. Вона не мала ще лошад, чи має?
Мало?
Мала вже лошад?
Є з підмору одно.
Та, маєш
Зараз навесні рік буде лошакові вже.
під фукси, так?
Так, так.
У Юри є жеребець Фукса, син Харі. І Юра вирішив одного від Фукси, а одного від Добрині. А ще попав під акцію, що кобила була в охоті. Зараз будемо пробувати. Що з цього вийде, вам вже все покажемо. Прр, пр, пр. Кантар такий синий. Файний. Це моцні кантарі. Це якби хтось колись нам таке був, десь були кантарі.
Та від...
Я пам'ятаю, у мене дідо е, любив теж коні і мав всю упріж на коні, мав хомути, шлеї, мав вози, один віз під, під роботу, один віз суто під виїзд, е, їхати на базар в Коломию. Та й, коротше, що, лишилося то, та як у спадщину мені перейшло. Та й то, знаєш, як їдеш у ліс, це шкіряна обрукенка намокне, це кінь шарпне два рази, це, це рвесі, лиш, лишається кінь без обрукенки, знаєш. А тепер ці поробили хлопці, молодці, що шию, це моцне, це таке, що кінь падає на сраку, та й він не гонце пірвати.
Так, та урвати кишкою, так.
Та, та.
Зараз ми йдемо по Добриню, та й будемо її пробувати.
Що селиці
Та, я зараз вам все будемо пробувати її припарувати ще раз. Ось така справа. Кобила як називається?
Леса відече.
Файно. Кобила Лиса. Добре є. Світла немає, не видко. Сіна на гриву набрав. Йдемо ми. Зараз будемо парувати ще раз кобилу. Р, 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 так, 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 ще. Р, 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 Ай, ай, ай. Добриня? Так. Добриня вже пару день не, не гуляв, бо я щось трошки прихворів. А тепер буду трохи за ними ганяти, їздити.
При, як то, прикурєва? Люди сказали, співали таке, що корова з Яворова, з брустурів кобила. І щось було за прикурєво так само. <coughs> Прикурєво. Роу, так лапни мене ти. Стань.
Є. Є.
Стій.
Є.
Стій.
Є.
Ти коломись розчепили?
Є.
Це вже не грає.
Є. Є, не стало, є.
Може ще раз пустим, Юрик, би було наверняка.
Є.
Що від нас ми все зробимо, а там Юра най просить Бога, би все було добре.
Є. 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 А й пальці перехресті.
Так, є.
Є. Є. Є, є, є.
Є.
Є. Є. Вона мать буде стояти. Є. Є.
Буде, буде.
Буде? А тепер у вона.
Нині все буде.
На його річці тепер.
Так. Не двоє гніді.
Є, не ставай, є.
Є.
І зараз стане.
Є, добре.
Є. Є.
Такі то справи. Так що Добриня ще від, відпрацьовує за Космач.
Вася, сезон був першого лютого відкритий.
А?
Сезон був першого лютого відкритий. Сезон чи, чи був перед тим?
Так, так. Е, ні, напевне. Ні, не було нічого. Тепер кобилів немає. Коли сказали, що наоборот, е, кобили е, тако, так як на фермах, на, на конезаводах, то попарували січень, січень лютий, знаєш? Сказав, що ці так, так робили ці конезаводчики, знаєш. А у нас, наприклад, добре весною, бо лоще народилося, та й ціле, ну, ціле літо відбігало коло кобили, нема клопоту, знаєш.
Так, так.
А це в стайне.
Так що такі то у нас справи. Зимові паровки. Хто кого цікавить. Рррр, помалу. Рррр, помалу. Ти мусиш крутитися навколо мене. Як даю добре роботи, то не крутиться ні один, ні один, ні другий. А тако, як вийдуть в стайні, то танцюють навколо мене. Друзі, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до побачення.